Дев'ятирічного Артема Музику покусав собака. Хлопчик йшов до школи, коли на нього накинувся пес. Сталося це в районі вулиці Едельштейна вчора, 21 жовтня. Хлопчику в обласній дитячій лікарні наклали 4 шви та відпустили додому. Коли рани загояться, шви знімуть. За словами батьків, Артема вкусила собака з сусіднього будинку. На перев'язці у лікарні разом із Артемом побували і ми.
Я знаю, що ти хвилюєшся, але
А можна віршик розказати?
пішли і розказуй.
Ще вчора чорнобривці мала жінку садку, і жоржини красували за шипшиною пустку, а сьогодні де ділось? Немов снігом замело, ні жоржин, ні чорнобривців, наче їх і не було.
Ножку зігни отак, будь ласка.
Вишня біла, наче знову зацвіла.
Ця собака повинна наглядатись на протязі 10 днів особисто батьками дитини, для того, щоб не було якоїсь такої інформації, яка буде неправдивою. А поведінка, яка повинна насторожувати, безпричинна агресія, ну знов-таки це залежить від породи собаки, настовбурчена шерсть, далі значне слюновиділення і, відповідно, саме основне ознака – це водобоязнь. Тільки при найменших ознаках водобоязні, значить, стоїть питання про те, що собака може бути хворою на сказ.
Я йшов звідти до школи. Йшов, ступив тільки на місце, тут стояла одна безлапа собака, отут. А та собака, та, що мене вкусила, стояла отут. Я тільки ступив шаг, вона одразу з потяжка мене ззаді з ногу хапає і починає прижимати ногу. Я починаю кричати. Починаю кричати, хазяйка відпугує собаку, вона від мене відходить і вона мене веде до школи. І більше нічого, вона мені не спросила, тебе болить щось, вона просто відправила мене до школи.
Ця жінка?
Когда я пошел выяснять насчет собаки, то вышла ситуация, что я захожу просто во двор, смотрю, две буды. Вот. Захожу к ней, говорю: у вас собака есть? Да, у меня есть собака. Она выводит бедную дворняжку без передней ноги. А смотрю, в задней комнате там закрыта еще одна собака. Вот. Я сразу, ну, как бы узнаю у соседей, вот все бабушки, соседи, все говорят, что да, у нее две собаки. Вторая собака — это Стаффорд. С ошейником, с заклепками, все дела, все соседи знают.
Насправді вона живе тут недалеко звідси, і я знаю добре її хазяйку. Не чув, що кусала собака також ще дітей на вулиці, і вони ніяких мір не приймають, собака так бігає. І тепер от у нас стався случай, що вкусили дитину, собаку теж.
Ми намагалися поспілкуватися із господарями собаки, і ось що з цього вийшло.
Доброго дня! Здравствуйте.
Зачем меня в таком виде снимать?
Скажіть, будь ласка, кажуть, ви заплатите большие деньги.
Зачем это делать?
Можно я вам объясню ситуацию?
Так, ну быстро стерли, иначе Саша, забери эту камеру.
Подожди.
Пошел вон отсюда. Ты что, охерел? Давай не лезь. Пришел. Кучара.
Иди сюда. Поехали на Пирогова 4, написали заявление. Вот. Если, скажем так, хозяйка не захотела идти навстречу, потому что все, что нам нужно было, чтобы она сказала, привита собака или не привита, то есть ей претензий никто не хотел бы и предъявлять. Вот. Просто то, что хотелось бы узнать, привитая собака или не привитая, что ребенку делать, делать уколы, не делать уколы.
Адміністративним кодексом України є стаття 154, вона називається «Порушення правил тримання собак і котів», значить, де вказано безпосередньо, значить, тримання там собак, котів в місцях, де це заборонено відповідними правилами, там, чи значить, незареєстрованих собак, значить, чи вигулювання собак без повідків, без намордників. Тим більше, якщо ці дії тої людини, яка має цю тварину, заподіяли шкоду життю і здоров'ю людей, це частина друга цієї статті, тягне за собою покарання у вигляді штрафу на тих громадян, чия ця тварина кому належить, від 3 до 5 неоподаткованих мінімум доходів громадян, конфіскацію цієї ж тварини. Справа буде розглядатися працівниками міліції, збиратися відповідні документи, перевірятися, опитуватися свідки будуть, опитуватися буде та людина, кому належить ця тварина. Я думаю, що найближчим часом ми десь протягом неділі приймемо рішення.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.